Малинові піджаки, як у дев'яностих. Крим перетворюється на міну уповільненої дії не тільки у міжнародній політиці, але й у житті звичайних громадян. Півострів дав притулок сотням аферистів, які за допомогою судів у Донецькій області можуть вже завтра прийти по вашу квартиру чи бізнес. Все просто. Невеличка плата ватажкам сепаратистів, підробні документи на право власності, рішення суду, перепродаж і ось на порозі новий власник. Під особливим ризиком ті, хто й досі не позбувся своєї нерухомості у Криму і зараз шукає шляхи її обміну чи перепродажу. Історія кримського обману у нашому наступному сюжеті.
Кримське житло до побачення.
Просим вас отойти от нас.
Нет. Я сейчас действую согласно Устава Вооруженных сил Украины, который действует на этой территории.
Багатомільйонний бізнес вже в Києві. Ріелтори всіх кольорів та мастей готові переступити українське законодавство, аби набити кишені. Заробляють на тих, хто відважився лишити житло на окупованій території та переїхати з пустими руками на материкову Україну.
Мы э, запустили свою работу, перестроились, э, люди переориентировались.
дві тисячі вісімнадцятий рік, у якому будь-яке житло у Криму, не зареєстровано по правилах російського законодавства, буде вважатися поза законом. Золотий час для ріелторів.
Единственным вариантом для продажи недвижимости в Крыму на сегодняшний день является продажа на территории Крыма. Основными покупателями все-таки являются россияне. Россияне либо жители Крыма.
Жодна людина при здоровому глузді не купить кримське житло по українських законах, адже по факту ці документи не будуть визнані кримською окупаційною владою. Купувати папірці дурнів немає. Сотні тисяч переселенців з Криму поставлені перед фактом або повертатися на острів санкцій, або поспіхом позбутися власного житла. На допомогу приходять ті, хто готовий за дуже гарний процент вирішити всі питання. Програма «Гроші» зазирає в київський ринок з продажу кримського житла.
Компания М два Инвест.
Я звоню по поводу обмена жилья Крым на Киев.
Користуючись тим, що на території України попит на кримське житло нульовий, спритна компанія готова взяти на себе всі ризики. Звісно, тому що має безпосередній офіс у самому окупованому Криму.
У меня сорок девять квадратов там в Партените. Двушка на Прибрежной.
Наш сотрудник выезжает на объект, смотрит квартиру, э, оценивает ее по рыночной стоимости, которая сейчас действует в Крыму. И на, на эту стоимость мы вам предлагаем квадратные метры в Киеве.
Всі питання у Криму будуть залагоджені новими власниками. За новеньку двокімнатну, скажімо, у Євпаторії, вам пропонують малогабаритку у недобудованому будинку під Києвом. Різницю у грошах собі в кишеню.
Люди, які не хотіли отримувати російський паспорт, їм довелося, бо все це пов'язано, скажімо так, з існуванням людини. Людина, ну, не може відправити дитину в школу. Там
Жителька Євпаторії Маріанна сьогодні вже киянка. Аби продати квартиру в Криму, довелося грати по правилах тих, хто ще недавно ввічливо захоплював українські військові бази.
реєстри були закриті.
Довелося йти на компроміс.
Технічний паспорт на квартиру, там була тільки печатка українською мовою. І е, примусили перекладати це як цілу сторінку, тобто із цієї печатки. Ну, такий трошечки маразм. Ну, там взагалі маразму зараз вистачає.
Керівник однієї зі столичних ріелторських фірм підводить риску. Власників кримської нерухомості поставили перед фактом: або закон, або гроші.
Как правило, на территории Крыма есть свои риэлторские компании, которые абсолютно эти все вопросы решают и помогают.
Да, но а законно ли, будучи, например, мне, гражданином Украины, приехать из, там, из Киева в Крым и продать на территории Крыма по русским законам свою квартиру? Это законно?
Это законно согласно законодательству России на территории Крыма, но незаконно согласно украинскому законодательству. Вот и все.
Громадянин України, продаючи житло росіянину в Криму, змушений не просто порушувати закон України. Згідно російського законодавства, нерезидент країни змушений оплатити тридцять відсотків вартості угоди за операцію з нерухомості. Аби обійти цей податок, можна скористатися й досі діючою угодою між Росією та Україною. Називається вона «Про відміну подвійного оподаткування». Тобто оплатити невеликий податок за угоду в Україні і пред'явити документ в Росії.
Может быть, какое-то административное за это или нет ничего?
Да нету ничего.
Совершение незаконных сделок с имуществом на территории э, временно оккупированных территорий Украины.
У адвоката Віктора Мороза не такі райдужні прогнози щодо подібних продажів.
Это минимально штраф, э, причем достаточно большой в размере на сегодняшний день до семидесяти тысяч гривен, а также арест до шести месяцев.
Аби отримати подібні проблеми, достатньо, аби хтось, будь то сусід чи родич, повідомив про це слідчі органи України, тобто заклав. Ті мають відправити запит в Р Ф і згідно діючої процедури Росія теоретично зобов'язана надати інформацію про наявність операцій з купівлі-продажу. На щастя, подібних прецедентів ще не було. Майже не було.
Сделку купли-продажи э, домика в Малой Ялте. Вот, и Служба безопасности Украины открыла уголовное производство по государственной измене.
І поки на волі гуляють одіозні творці русского мира та законів шістнадцятого лютого, під прицілом слідчих може опинитися той, хто наважився продати власне кровне житло в Криму. Те ж саме стосується ріелторів. Рішал, які готові непогано нагріти на цьому руки.
Пособничество в совершении правонарушения административного или, опять же, как я говорил, если развить, то можно э, развить этого до уголовного, но это именно пособничество. Вот. И по большому счету такого риэлтора тоже теоретически можно было бы привлекать, если бы была информация о том, что такая сделка совершена.
вісімсот п'ятдесят тисяч кримчан, що переїхали на материк, змушені жертвувати значними сумами, аби поспіхом продати житло. Тому що вже через три роки нові закони позбавлять їх юридичних прав на власність, попри спроби українського законодавства допомогти переселенцям. І поки ті, хто наважився покинути Крим, стають перед ризиком втратити все, у Києві та Криму народжуються нові мільйонери. Вони вдало спекулюють чужими квадратними метрами. Довго шукати спритників не треба. Достатньо зателефонувати за номерами, які спокійно розвішані по всьому Києві.
Крим повернеться в Україну.